Так, доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Заснімемо для вас двері від фабрики Булат, серія COTTAGE, метал М Д Ф. Отак вона виглядає. З середини такий бетон, бетон темний. Е, Знаружи це такий е, метал, але він досить е, незвичайний. Це не просто метал, а він такий вкритий такою шагренью. І він такий темно-темно-сірий і дуже, дуже матовий. Дуже матовий, через це двері виглядають досить сучасно. Тут також є, ну, звичайно, три петлі, але лиштва досить така незвичайна, фігурна. І через це двері виглядають досить так об'ємно і цікаво. Тут, звичайно, два замка, два контури ущільнення на е, полотні. Можна відкрити такий нічний засов. Є два інших замки, нижній циліндр, верхній сувальний. Коробочка досить глибока. Коробка зашита з двох сторін і утеплена. Отак виглядає е, місце е, входу ригелів. Є також регулятор для язичка. Нержавіючий порожок. Все досить так акуратно зроблено і досить непогано виглядає. Тому, якщо вам підійде такі двері, звертайтесь до компанії Market-Dveri. Ми офіційний представник фабрики Булат, і у нас можна придбати такі двері. Дякую.